Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Дніпрі лютують поліцейські. Місто Дніпро. Мало проблем українцям з Т Ц К, які просто могилізують, уже відверто могилізують кожного простого українця, простого робітника, простого селянина, простого міського інтелігента. Так, до Т Ц К приєдналася поліція. Напевно, поліцаям сказали, або ви підете, так як дніпровським поліцаям з полку спецпризначення колишнім беркутовцям, або виконуйте план разом з Т Ц К. І в Дніпрі буквально поліцейські влаштували просто терор простим роботягам міським. Поліцаї просто забирають людей і відвозять в Т Ц К. Без пояснень. Без пояснень. Документи в автомобіль Т Ц К. Закон, Конституція, права людини в Дніпрі не існують. А мер Філатов, якого вибирали, а депутати, яких дніпряни вибирали, що вони? Мовчать. Жителі міста Дніпра, так як усі українці, беззахисні. Просто беззахисні під час війни. І це саме страшніше. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.